Привіт, друзі! Сьогодні будемо саджати часник. Кінець жовтня, то вже пора. Раніше як ми звикли садити до чотирнадцятого жовтня, ну так, бабусі наші казали. Але ж зараз погода змінюється, тож саджаємо в кінці жовтня. Я вже собі підготувала там відеречко часнику, а це що залишилося. Ми багато не саджаємо для себе. Тут маленькі вже головки залишилися. Самі найбільші я вибирала на посадку. Ось такий часник. В цьому році хороший часник, але трапляється, що є всередині часничок, не тільки оці крайні зубчики, то я не брала такі зубчики. Бачите, вон такі приплюснуті. Тож ходімо, будемо садити. Першим ділом це рядочки <laughs> рівненькі і глибоченькі. Ну що, я зробила два рядочки і так попіл трошки присиплю. Небагато, але трошки. І все. Буду зараз садити часник. Зараз подивлюся, чи паличку брати, бо я завжди, коли твердо, то паличкою зробила отвір і туди. Поки нормально. На посадку вибираємо гарний часник, гарні головки. Знаєте, то якщо буде врожай, то й буде часник. Нічого то там як знімають, то по дням, там правильно. Навіть якщо раніше посадити, він зійде, вже садили, не померзне, нічого йому не буде. Коли буде врожай, то й часник буде гарний. Що хочете йому, чи підживлюйте, чи не підживлюйте. Головне глибоченько, десь сантиметрів десять вниз, щоб він був закопаний. І все. Ну, звісно, рано отак садити, як раніше ми садили, то не треба. Десь кінець жовтня, початок листопада. Я б іще не садила, а це щось передають, що вже почнуть морози. Ну, там, звісно, це буде видно, чи буде воно, чи не буде. Такий в мене ось часничок, нічим не обробляю, хоча можна. Болю сьогодні часничок посажу, а туди далі цибульку. Сьогодні цибулю, бачила, продавали сто сімдесят за кілограм, а я купувала сто вісімдесят. Ну нічого, я вже купила кілограмчик, нам вистачить.
О, так гарненько він лізе, його і не видно. А коли твердо, я то беру палкою, роблю отвір. А ні, зараз дуже багато, коли велика кількість, показують цією. Через трубу. Раз, два, і він уже там, щоб не нахилятися. Так що процес пішов. У нас сонечко знову вийшло. І так осінь, пахне осінь. Щось я завжди в перчатках, а це без. Ну нічого. Болота немає. Посадимо. Такі зубчики гарні. Рядочок такий довгий. Я в тому році садила три наче рядки, але вони були коротші. Тут буде два. Я ж кажу, ми воно в цьому році гарний врожай був. То. Так, що ти, помічник? Добрий день. Злякався чи що? Що таке? Все, я вже загортаю рядки. От я на цей налущила, прям, як нас кажуть, тютелька в тютельку. <laughs> Тож, все. Зараз загребу грабельками. Третій рядочок контрольний зробила, щоб потім цибульку рівненько садити. І все. Так, ну і цибульку подивимось по погоді. Якщо будуть все-таки морози, то посадимо. А ні, то туди далі. Бо часнику довше треба, а цибуля швидко, щоб вона в зиму не зійшла. Бо часник я, так сказати, досвід уже з часником маю, а цибулю на зиму буду садити тільки другий раз. Ну, верніше, третій. Перший раз в мене щось не вдалося. В тому році оце вдався другий раз, гарна цибулька була. Ну і там кілограмчик буде зараз посадити. Так, грудочки все одно є. Це забрати, це забрати. І вас забрати.